Віруси, різного роду продукти, які шкодять пристрої, допомогти протидіяти особам, які чинять нехороші дії для нашої країни в теперішній час.
Стосовно вибухонебезпечних предметів. А через деякий час ви нам десь в якомусь місці в школі чи десь на території школи помічаєте якийсь підозрілий предмет. Зверніть увагу, як вони виглядають, і запам'ятайте їх, щоб ви могли в подальшому їх ідентифікувати.
З початком навчального року працівниками ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції почалися відвідування шкіл, а саме проведення профілактичних бесід із учнями, нагадування їм про правила поведінки під час уроків, про проведення безпечного дозвілля. Також з нами був сьогодні присутній працівник вибухотехнік, який розповів дітям про небезпечні предмети, про їх ознаки, про правила поведінки, якщо вони виявляють такі предмети. Також дітям наголошено на безпечну поведінку в кіберпросторі і, відповідно, для цього запрошено працівника кіберполіції. Такі зустрічі ми будемо проводити систематично в кожній школі з метою, щоб діти ознайомлювалися з такою інформацією, знали про це і передавали її іншим, щоб убезпечити себе та оточуючих від правопорушень.
Нам це потрібно, тому що е, в майбутньому може статися якась надзвичайна ситуація, і е, нам потрібно буде знати алгоритм дій, що робити.